Валера, блядь.
<laughs> Що є?
Де випуски на каналі?
Так во якраз готовлю, підготовлю все.
Що ти готуєш? Коли ми були останній раз?
Місяць назад.
Місяць назад.
Даже менше.
Ви бачили відео на його ютубі?
Два рілси залив, було.
Валера!
Да якраз все в процесі. Залили два рілси.
Що ти сьогодні готуєш?
Е, Сьогодні будемо готувати курку по азіатськи медово-гірчичному соусі з печеними карамелізованими яблуками і форель, що зараз десь тут зловимо.
Ага. Я сейчас ловлю твою форель.
Ну, якщо ну, зловиш форель, я тобі її приготовлю тоді.
Конечно, хто тут шеф?
Ну, бо в мене вибору, в мене вибору більше немає.
Я чи чи цей? Де ми знаходимося вообще?
Е, Ми зараз знаходимося у мого друга е, на локації в селі Колочава.
Ага.
Якраз тут є рибний заповідник, недалеко є зоопарк з дикими тваринами. І якраз ставок, де можна зловити рибу. Те, що ти зараз і зробиш якраз.
Ну да.
Ну, так що поки не буде риби, не буду нічого готувати.
Давай тоді подивимося, якщо тебе сьогодні вийде щось, да? Наші е, зірочки скажуть, що Валера нормальний, що може бути, то може ми тут замутимо якусь двіжуху?
Що може бути, ні? Щоб... Да, якусь автопаті зробимо. З дискотекою зі всім, ні?
Все. Подписчиці! Де? В яку камеру говорити?
<laughs> Дивись, зразу три камери знімаю, чотири.
Подписчиці! Туди, <laughs> туди.
Підписуйся. <laughs>
Подписчиці, ви готові купляти білет, щоб приїжджати з Валерчиком тут? Валера для вас щось готував.
Алло.
Ми, до речі, з тобою розробляємо виїзну двіжуху, да?
Виїзну церемонію.
На ніч, Валера на ніч. А, да, да, Валера по визову на ніч.
Да, Валера по визову буде. <laughs> Алло.
Тому підписуйтесь, лайкайте, тому що далі буде Demus Chef, бо далі буде багато чого.
Demus, Demus Chef канал. Да. А зараз будемо будем готувати і все знімати вам якраз.
Я пішов. А розкажете, як його робити?
Закидаємо.
Просто закидати?
Да, просто через, через себе як батіжком конячку.
А плюнути може треба? Мені казало, якщо отако поплювати.
О! О!
Ти їх глушиш чи, блядь, ловиш?
<laughs>
Тягне!
Тягни!
Все?
Єсть!
Ні.
Порвав!
То вже, то, то вже відмовля.
Бачите, хреновий з мене рибак. Ви б могли пересвідчитися всьому. Але, Валера, я тобі спіймаю того карася.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Я буду зараз плакати.
Тягне.
Та що таке?
Леску тяне. Ну. Зараз, зараз.
Валера, не суждено нам бути рибаками.
Зараз, зараз поїдемо в супермаркет ловити.
<laughs> Валера, ну ти і спіймав, ти і бляха, і ти його готов.
Зараз буде вечеря.
Тягне. Резче, резче, резче надо.
Толя!
Ура!
А ти коли зловиш? <laughs>
Таня, йди ловити.
Так, ну чистимо, бо ти її тут не чистиш.
Ну ми ж не будемо чистити, правильно?
Ну ні, то ми просто засняти це.
Да. Да, да.
А жарити будете її?
Ну то ж він шеф, він ж має жарити.
Паруємо. Ось тут перед вами табло.
Ага.
Паруємо ваш судочок.
триста грам.
Ну.
Бачиш, це сигнал, що триста грам треба бути.
І
Ти.
Все законно, легально і в межах чинного законодавства.
Ну, да. Ну, хай трохи.
Ну, маленька сім'я, яка вірить.
Це як форелова садиба Квасовець називається. Так, ми зараз, виходить, будемо обжарювати курку. Спочатку обвалюємо її в муці, а потім кидаємо то все на сковородку. Обжарюємо до корочки з двох сторон, до готовності. І будемо додавати мед, соєвий соус і яблука карамелізувати.
Да. Понимаєте, да, якщо Валера проявляє, дивіться, які ми локації сьогодні.
Що, може, типу тепер перевертай його, ні? Замаринував, обваляв в муці для того, щоб корочка була хрустка.
Угу.
Ми зараз це виймемо, злємо олію, дамо сюди соєвий соус, мед і закарамелізуємо типу, цю курку.
Угу. Вау.
А окремо будуть печені яблука на маслі і на цукрі теж.
Чуєте, да? Да.
Як шкварчить, а ну сюди ближче.
Скорчи. А ні, я просто він каже, а мене так знаєте, тече.
<laughs> Ну.
Просто вам не пощастило, ви не знаєте, як це смачно, тому що ті, кого кусав Валера через свою їжу, вже не можуть забути Валеру.
<laughs> Ну. Вже з Києва сюди приїжджають, з Харкова, скільки, звідки не їдуть.
Да, да. Скоро паломничество буде, да.
Ну. Скоро будемо між ці, між країнами рейси відкривати вже. Так що все, п'ять минут, зараз ми йдемо трохи цей во.
Сашку вип'ємо і, да, і далі, да, да.
Сашку вип'ємо і будемо далі продовжувати.
Бо ж, я кажу, та текст сам себе не придумає, бо ми все імпровізуємо, правильно?
Ні, ну. Бо як то кажуть, м'ясо без горілки їсть тільки пес. <laughs> Щось там є вже прикольне. Ну, де вугілля? Посходились. Бач. Пахне ними. <laughs> Так, давай, як K F C.
Я вам наліво, так?
Тепер ми ставимо цей. Так, треба тепер тарілку гарну, куди тут все виложувати будемо. Та й все. А? Що показуєш? Так типа? <laughs> Все, пойдет? Все, це розніму.